Ви спитаєте, що тут відбувається? Ну, от мені теж цікаво. Ну от хто, скажіть мені на милість, полізе в затяжний дощ тривалістю цілий тиждень на город трактором? Якийсь божевільний, сказала я. Обленерго, підтвердив Діма. Ні, ну а коли ще братися до світла і щось там робити на стовпах? Звичайно, коли падає дощ. Мені дуже подобається спостерігати, як вони бігають, метушаться, намагаються знайти якісь дошки, підпихають їх під колеса. Це би було дуже ще цікавіше спостерігати, якщо би це був не мій город. Та що ж ви творите, люди? Та я в такі дощі туди в тапках боюся вийти, а то там і залишиться. Зате вони дуже впевнено загнали семитонний трактор і думають, що все буде нормально. Так, уважно дивимося і спостерігаємо, як виїхати трактором, важким трактором із млаки. Я думаю, всі знають, що таке млака, так? Пояснювати не треба. Добре, так, трошки вперед, трошки назад, загрузнути ще більше і кликати когось на допомогу. Так, шановний, пора кликати Діму, поки там не закопався по самі. <clears throat> О, а тут можна багато на чому зіграти. Можна сказати, який Dongfeng крутий і витягнув того білоруса і так далі. Но факт в тому, що Dongfeng би туди не ліз у таку погоду. Ну, а зараз трошки пізніше буде невеличкий огляд наслідків. Зараз детальніше оглянемо на цей чудовий витвір мистецтва від цього прекрасного трактора. Так, дивіться уважно, дивіться, які гарні рівні борозди. Діма тягне бульбу. Ну, пора садити. Так, а в цю, а в цю борозду можна посадити цибульку. Ідеально підійде. Може, трошки заглибоко буде. Ну, то вже як буде, так буде. Красно дякуємо обленерго, що безплатно нам виорили город. Хоч ми його не планували орати цього року. Ну що ж, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей і будьте обережно, можливо, вони поїхали на ваш город.